дев'ятого травня в обласному шпиталі інвалідів Великої вітчизняної війни було як ніколи людно. Незважаючи на те, що герої війни проходять курс лікування, сьогодні для них теж свято. Слова подяки за їх відзнаки лунали як від адміністрації шпиталю, так і молоді, серед яких абсолютний чемпіон світу з професійного боксу за трьома версіями Олександр Спірко. Детальніше розповість Ірина Мунтян.
Абсолютний чемпіон світу з професійного боксу версії W B C, I B O і I B F Олександр Спірко до обласного шпиталю інвалідів Великої вітчизняної війни приходить не вперше. Обличчя цих героїв війни юнаку вже добре знайомі. Слухати розповіді цих людей з численними орденами боксер може годинами, адже цим людям на власному прикладі добре відомо про значення слова «мужність».
То, что я боксирую, это очень мало значит по сравнению с тем, как ветераны за нас воевали и что они сделали для нас вообще. Поэтому это не, не сравни, несравнимо вообще.
Кому-кому, а цим людям добре відомо, яким чином дістається перемога над ворогом. Після останньої зустрічі з героями війни Олександр Спірко переміг у боксерському двобої.
Приезжаем сюда каждый раз, чтобы поддержать наших ветеранов, которым здесь не так хорошо живется, хоть, ну, чтобы они как-то развеялись, почувствовали себя лучше. Ну и вообще праздник сегодня.
Головному лікарю шпиталю інвалідів Великої вітчизняної війни Петру Волкову вдвічі приємно зустрічати таких гостей, як Олександр. По-перше, тому що, незважаючи на постійну зайнятість, боксер знаходить час, аби поцікавитися справами цих солдат. По-друге, приємно, що подібна увага надходить від представника молодого покоління.
Александр – это тот молодой человек, который э, в прошлом году, когда он приходил э, на бой, перед тем, как э, выйти на бой, он был у ветеранов. И он посчитал для себя э, важным и нужным, чтобы опять э, вот в этот день прийти к своим ветеранам, от которых, как он говорит, он подзарядился и смог выиграть.
Розповідями цих людей не можна не пишатися. Незважаючи на холод, голод та розруху, вони здобули нам перемогу. Ветеран Великої вітчизняної війни Поліна Пушкарьова дванадцятирічною дівчинкою виконувала свій громадянський обов'язок на трудовому фронті. У роки війни працювали всі, від малого до великого. На жаль, діти війни рано стали дорослими.
Я была на Урале, и мы снабжали продуктами, овощами, и всем, и шили, и, и все, и золото добывали для фронта. Все для фронта было. И трудовом.
Вы работали на трудовом фронте? А что вы конкретно делали там?
Что делал? На заводе, на обогатительной фабрике работала. Потом на сельхоз, у нас подсобное хозяйство, чтобы мы выращивали овощи, отправляли машинами.
Безумовно, сучасній молоді є чому вчитися від цих людей. Перемога цими солдатами здобувалася кров'ю та потом.
И работали с утра до вечера.
Не было выходных, не было.
Скажите, что бы вы сегодня посоветовали бы современной молодежи?
Современной молодежи много бы измениться бы им надо, вот старшим прислушиваться, все-таки почитать старших и учиться от них.
Згадуючи роки війни, ветерани не можуть стримати сліз. Біль втрат й досі про себе нагадує.
Ну, так, вспоминается все это, понимаете, тяжело. Тяжело вспоминать. Ну что, жизнь прошла очень тяжело и сложно. Вот такие дела.
Часто вспоминаете эти годы?
Да.
Євген Удалаті був у числі тих, хто відбудовував Одесу у післявоєнні роки. Сьогодні учасник бойових дій не може не пишатися рідним містом. На таких, як Євген Удалаті та Поліна Пушкарьова, ця малеча дивиться із захопленням. Скажи, ты в будущем будешь защищать Родину?
О, я думаю, что да, хочу поступить в армию, но об этом еще надо немного подумать.
Ну і як в цей день не обійтися від слів подяки та поздоровлень?
Хочу поздравить ветеранов, поздравить с Днем Великой Победы, пожелать здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Мы вами, вами гордимся. Спасибо вам большое.
Хочу всех ветеранов, которые сегодня лечатся у нас, те, которые встречают этот праздник Великий Дом, поздравить их и хотя бы попросить у них за то прощение, что если мы где-то бываем неправы, то если они будут здесь у нас, они увидят, что здесь государство в госпитале делает все, что положено.
Ну а малеча приготувала ветеранам свій подарунок. Пісні воєнних років у виконанні цих дітлахів не могли не викликати посмішки у людей з орденами. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».